Всім привіт! Це програма «Таксі». Мене звуть Григорій Герман. Республіканський стадіон у Києві, національний спорткомплекс «Олімпійський». Символ того, що в нашій країні гроші є. Причому їх багато. Просто треба знати, де вони є, або у кого їх брати. Ну, от, власне кажучи, цим ми займемось.
На Львовскую.
Сідайте. Доброго дня. Щасливого доброго дня, можу вам сказати так. Цей шайтан арба називається програма «Таксі». Привіт. Що таке програма «Таксі», ви знаєте?
Здравствуйте.
Ой, когда-то я видела по телевизору.
Колись бачили по телевізору. І що ви пам'ятаєте із того часу, що ви колись бачили по телевізору?
Садишься в такси, нужно куда-то ехать.
Так. Так.
И в итоге, получается, не нужно даже платить за такси.
Оце головне, це квінтесенція, це вершки програми «Таксі». Ви відповідаєте на запитання. І якщо відповідаєте правильно, то отримуєте гроші. А, і три помилки. Якщо ви робите три помилки, то після третьої помилки я зупиняюся, ви виходите, доїхали, ми не доїхали, це вже нікого не цікавить. Згодні? Поїхали?
Да.
Да, поехали.
Ну, поїхали. Перше легке запитання.
В якому виді спорту можуть знадобитися навички лижника та кілера?
Это они сначала они едут на лыжах, а потом стреляют, да?
Сейчас я по да, да, это.
Ну, я думаю,
Биатлон, да?
Так процес ви описали, ви, ви змалювали правильно.
да, биатлон.
Тепер як він називається?
Да, биатлон.
Биатлон, да.
Біатлон.
Да, да.
Правильна відповідь.
Класс.
Yes.
Правильна відповідь. Заробили свої перші п'ятдесят гривень. Як вас звуть?
Меня зовут Ксения.
Ксенія, так.
Мой супруг Игорь.
Друге легке запитання. Слухаємо.
Якою твариною часто називають пішохідний перехід?
Зебра.
А, да, думаю, зебра.
Зебра. Відповідь зебра. Зрозуміло, що відповідь зебра є абсолютно вірною, тому що козлами зазвичай називають тих, хто переїжджає через зебру або повільно переходить, да? Ну як, легко?
Да, пока легко.
Да, поки ви хвилюєтесь?
Ну, да.
Есть, да, где-то какой-то подвох. <laughs>
Наступне легке запитання.
Яка гора є найбільшою в Україні?
Е, Це гора Говерла в Карпатах.
Говерла. Це абсолютно правильна відповідь. А, гора Говерла, на яку дуже любив підніматись наш попередній президент весь час. Слухаємо наступне легке запитання, щоб заробити ще п'ятдесят гривень.
З якого металу були зроблені виделки та ложки в радянських їдальнях?
З якого металу було зроблені ложки?
На алюминий.
Алюміній – це абсолютно вірна відповідь. Тільки алюмінієві ложки, які гнулися, із яких робили фігури, е, які використовували не за призначенням. Ну що, останній, будемо знайомитись ближче.
В якого звіра Мюнхгаузен намагався поцілити вишневою кісточкою?
Не олень, не оленя.
Но он э, или в оленя, или в медведя.
В оленя. Я думаю, что в оленя давай будет медведь.
Дикий, дикий зверь, дикий.
Но, но олень не, не дикий зверь. Олень же, олень же нормальное, благородное животное.
Ваша відповідь, остаточна.
Ну, ладно, медведь, все, медведь.
Не знаю, говори сама.
Ведмідь.
Да.
Нет, олень.
Це неправильна відповідь.
Олень?
Правильна відповідь, звісно, що олень. Ну що, ми закінчили з легкими запитаннями, ви заробили двісті гривень, зробили одну помилку, не використали жодної підказки. Розказуйте, чим займаєтесь.
Я вообще решил, режиссер по специальности.
А ти режисер який? Ну, їх же вони ж різні бувають.
Э, кинофото самодеятельности тогда это называлось. Да, тогда это называлось.
Кінофотосамодіяльність? Ага. Зрозуміло. Ксенія, ти чим займаєшся?
Я визажист, да,
Ти ж митець? Ти ж малюєш обличчя?
А сама вообще хореограф. А, а, а была хореограф.
творю, творю.
Була хореограф. Скільки ви разом вже?
Мы четырнадцать, да, уже?
Да, четырнадцать лет.
чотирнадцять років.
Да.
Слухаємо перше середнє запитання.
У яку країну планував приплисти Колумб, але випадково потрапив до Америки?
Он э, ехал, плыл, на самом деле, в Индию, а попал в Америку.
Так.
Да.
Версія приймається. Правильна відповідь.
Класс.
Конечно, да что ж.
Дійсно, в Індію він плив за спеціями. Слухаємо наступне.
Ай, с оленем лоханулись.
Яким псевдонімом підписувала свої твори українська письменниця Марія Вілінська?
Скорее всего, Марко Вовчок.
І це правильна відповідь.
Класс.
Молодец.
Правильна відповідь. Дійсно, Марко Вовчок. Давайте наступне середнє запитання.
Давайте.
Мгм.
У якому творі Лермонтова головний герой Печорін на Кавказі зустрівся з автором?
Э, Печорин. Подсказку брать.
Будете підказку брати?
Да, давай Олегу позвоним.
Олег – це хто?
Это Игоря друг.
Алло, слушай, тебе Ксюша кое-что спросит. Ответишь ей, да?
Привет, Олег. Лермонтова помнишь?
Михайло Юрійович. Ну, Мішаня.
А, у него э, в каком произведении э, Печорин встретился с автором? Ну, хорошо, ладно, спасибо.
Так.
Мгм. Мы думаем, что это герой нашего времени.
Герой нашого часу.
Да.
Едем быстрее, едем быстрее.
Видихай, видихай, бобер, це правильна відповідь.
О, класс.
Правильна відповідь, герой нашого часу. Слухаємо наступне середнє запитання.
Ким довелося стати Спартаку після того, як римляни взяли його у полон?
Э, Я думаю, что э, гладиатором, правильно? И потом же он э, позвал э, своих коллег На восстание, на митинг.
Да. Да.
Я, чесно кажучи, вперше чую, щоб гладіаторів інших називали колегами. Відповідь гладіатором, і це зрозуміло, що абсолютно правильна відповідь.
О,
Дійсно,
А.
класс.
він став гладіатором. Останнє середнє запитання.
Яку назву має мова, створена Людвігом Заменгофом наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя на основі найпоширеніших європейських мов?
М, искусственный язык,
М.
Абсолютно вірно,
Да, да, как он
правильно?
да.
называется, правильно? Как?
И я думаю, что это язык эсперанто.
Да, да.
Есперанто.
Да.
І я приймаю цю відповідь як правильну, тому що це дійсно правильне, правильно.
Класс.
Є, існує ще одна мова, ну, яка не, скажімо так, вона не те, щоб штучно була створена з повного нуля, але іврит, на якому розмовляють в, в, у державі Ізраїль, це мова, яка була штучно відновлена. Слухаємо наступне запитання для того, щоб дати на нього, сподіваюсь, правильну відповідь.
Мы еще не приехали?
Ні, ще ні, ще їдемо. Це, між іншим, буде перше важке запитання. По двісті гривень кожне. Слухаємо перше з них.
Який ссавець живе довше всіх, майже як чахлик невмирущий?
Слон живет лет шестьдесят. Черепаха долго. Черепаха это не млекопитающее.
Это рептилия.
Так, это рептилия, да. Подожди, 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 подожди. Ксюха, думай.
Олени нет.
Да нет, олени уже хватит, медведи и олени мы забыли. Наверное, человек все-таки.
Людина – це тварина, яка живе довше за інших ссавців.
Да.
Це неправильна відповідь. Людина – це неправильна відповідь. А можу вам сказати, це дуже і дуже велика тварина.
А,
А, это
Дуже великий ссавець. Гренландський або північний кит.
кит сто шестьдесят был.
Найстарішого кита підозрюють в тому, що він жив двісті одинадцять років.
Да, так сто шестьдесят, у них сто тридцать — сто шестьдесят лет.
Ви слухаєте наступне важке запитання.
До якого гірського хребта був прикований титан, цар скіфів, згідно до давньогрецьких міфів?
э, Греция.
Ви можете вийти на вулицю і запитатись у людей на вулиці.
Где? Надо вместе.
Так, подходи. Ребята точно знают.
Добрый день.
Відповідь буде парадоксальною.
Где?
Піренеї? Ммм, шкода. Ну що?
Ой, это очень, конечно, сложный вопрос.
Ой.
Думаем, что это эм, к Пиренейскому хребту.
Його звали Прометей, і він був прикований до Кавказького хребта.
М, Вообще, при чем тут Кавказ к Древней Греции?
А.
Да, мы старались, конечно.
Мені було дуже приємно вас довести.
Мне тоже.
Дякую, дякую.
Есть польза в этом, хоть, хоть приехали, весело.
Все, спасибо.
Спасибо, все.
Все, бувайте.
До свидания.
До побачення.
Все.
Тибірі-пим-пим.
Добрый день.
Добре.
А нам нужно на Жилянскую пятьдесят девять бизнес-центров.
Сідайте.
А сколько это будет?
Зараз вирішимо.
Здрасте. Ой, какая у вас машина красивая.
От тепер це красива машина. От тепер красива. Це машина програми «Таксі». Їдете ви безкоштовно.
Це добре.
Відповідаєте на запитання протягом поїздки, і якщо відповідаєте вправно, то отримуєте гроші.
Так. Так.
Якщо доїжджаєте.
А.
Якщо робите три помилки, то після третьої помилки я зупиняюсь там, де ви її зробите, і ви... Ну що, згодні?
Так.
Поїхали. Як звуть?
Поїхали. Я Андрій.
Андрій, дуже приємно, Гріша.
Приємно говорити.
Артур
Перше легке запитання.
Давайте.
Яка істота, що народжена повзати, після трансформації може літати?
Ну, тоді гусінь, яка, яка потім
Після певної трансформації
трансформується у метелика.
трансформується в метелика.
я почув абсолютно правильну відповідь. Ось вона і є. Перші п'ятдесят гривень заробили. Слухаємо друге легке запитання.
Що саме вивчають хіроманти?
Е, лінії на руках, які вони пов'язують з долею людини.
Точно.
Це правильна відповідь, абсолютно правильна відповідь, ще плюс п'ятдесят гривень. Наступне легке запитання.
Що саме є основним інгредієнтом української страви крученики?
Крученики робляться з м'ясом і фаршируються грибами в класичному українському е, виконанні.
Ну, тобто основний інгредієнт у них м'ясо.
М'я- м'ясо або гриби.
Правильна відповідь. Звичайно, що українська народна страва, крученики. Вони можуть бути насправді не тільки з грибами, вони можуть бути з чим завгодно. Але найголовніше – це шматок м'яса, відбитий тоненько, в який загортається начинка.
Так.
Це була правильна відповідь, і це були ще плюс п'ятдесят гривень. Слухаємо наступне легке запитання.
Давайте.
Хто саме зі стародавніх філософів за легендою жив у бочці?
Діоген, здається.
Диоген.
Зрозуміло, що усім дорослим інтелігентним людям це правильна відповідь. Справді, Діоген жив у бочці.
Я заради того, щоб називатися інтелігентною людиною, вивчив, що Діоген живе в бочці, цим і користуюсь.
Цього вистачило, так?
А дальше промолчу, да, тактично.
Слухаємо наступне легке запитання.
За кого вийшла заміж лялька Барбі?
Ой-о.
У нее этот возлюбленный Кен был.
Кен. Так, певно, що за Кен.
Логично бы, чтоб она вышла за него.
Абсолютно правильна відповідь. Барбі правильна лялька, вона вийшла за правильного Кена із правильною історією. Розказуйте, хлопці, чим займаєтесь?
Я пишу оповідання.
Письменник.
Починаючий.
Чим ти займаєшся, актор?
А я начинающий инвестор, отчасти спортсмен, играю в онлайн-покер.
Так.
И в интернете занимаюсь рекламой.
Ти живеш, в принципі, в своє задоволення.
Да, получается, да.
Це видно по, по твоїй шапці. Скажи мені, звідки ти її взяв?
Прошлые полгода, всю зиму я жил в Индии, Андрей ко мне приезжал туда, и Уезжая из Индии, в предгорьях Гималаев, эта шапка была куплена. Она...
Недалеко від е, резиденції Далай-Лами.
Да.
Так, хлопці, давайте, ми щось розговорилися, давайте.
Давайте. Давайте.
Середнє запитання.
Так нормально ж, едем же.
Їдемо. П'ятерочка.
Отлично. Перше середнє запитання, вони по сто гривень.
Як звучить прізвище героя фільму «Золоте теля», кому адресовані слова «Пиліть, Шура, пиліть, вони золоті»?
Ну це ж Шура Балаганов.
Відповідь Балаганов.
Так?
Тому що письменник – людина високої культури.
Ні. Просто піліті Шура, піліті занадто часто зустрічалися в житті.
Абсолютно правдива відповідь. Шура Балаганов. сто гривень, і того наразі триста п'ятдесят гривень.
Дякую.
Жодної використаної підказки.
Алілуя.
Слухаємо наступне середнє запитання.
Як саме розшифровується абревіатура Д Н К?
Є в кого запитати.
Тоді телефонуй.
Ну, медичний працівник потрібен. Міністр здравоохранення дзвонити будемо. Зараз я зателефоную своїй е, хрещениці. Вона поступила на біологічний факультет.
сто відсотків знає, розумниця.
Аби вона тільки трубку взяла. Алло, Ромашка? Е, привіт. Слухай, ну ми зараз знаходимося у, у грі «Таксі». Нам задали запитання, як роз, розшифровується Д Н К. Я не пам'ятаю. Ти можеш сказати як? Дезоксорибонуклеїнова кислота.
Это было произнесено.
Дезоксо.
Второй раз мы не сможем.
Дезоксирибонуклеїнова кислота. Це правильна відповідь. Привіт, хрещениці.
О,
Дякую.
Бачите, ну все-таки є у нас студенти, які дійсно отримують знання.
спасибо, да.
Слухаємо наступне середнє запитання.
Давайте.
Де більше населення – у Голландії чи в Нідерландах?
А хіба це не одне й те ж саме?
Пусть будут Нидерланды.
Відповідь Нідерланди.
Так, Нідерланди.
Відповідь Нідерланди. І це...
Уже раз повернули.
І це правильна відповідь.
О, п'ятер.
Правильна відповідь Нідерланди. В чому був подвох?
В чем?
В
Да.
Давайте.
тому, що Голландія або Голланд – це всього-навсього
Так.
Часть.
частина Нідерландів.
А.
Наступне середнє запитання.
У якої фігури з непрямими кутами сторони попарно паралельні?
Ром, получается, да?
Там, там, ні, там є ромб, але там є ромб якийсь. Ну ж моя вчителька з математики. Як же воно називається? Не ромб, паралело... Паралелограм. Паралелограм. Слухай, у нього ж паралельні лінії, має називатися паралелограм. Паралелепіпед чим від...
Грамм два пипет.
Грам два?
Грамм сто.
Грам сто. Паралелограм. Наша відповідь паралелограм.
Паралелограм.
Так.
Правильно?
Ну, бачиш. П'ятерочка.
І шістсот п'ятдесят гривень ваші.
Дякую.
От ми вже під'їхали до бізнес-центру.
Хорошо проехались.
У мене до вас є дивовижна пропозиція.
Давайте.
Є така штука, яка називається супергра. Три запитання, три конверти. Легке, середнє, важке запитання. Якщо ви витягаєте собі запитання, відповідаєте на нього правильно, то я ваші гроші множу на два.
Бери гроші, побігли. У нас все просто.
шістсот п'ятдесят гривень.
Дякуємо, дуже було приємно.
Мені було теж дуже приємно, насправді, абсолютно приємно поспілкуватись із двома кльовими людьми.
Навзаєм. Дякую. Дякую. Кайфово, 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 кайфово.
Наші наступні герої, сподіваюся. Добре.
Пушиной сорок девять.
Пушина і сорок дев'ять. Сідайте. І отака от несподіванка. Приємна, сподіваюсь, що приємна, у будь-якому разі цікава. Називається вона програма «Таксі». Відповідаєте протягом поїздки на запитання і заробляєте гроші.
Добре.
Ви нічого не платите за поїздку у будь-якому випадку.
Зрозуміло.
Але ви можете не отримати гроші, якщо ви зробите три помилки. Згодні на цей ризик?
Згодні.
Ну добре, тоді поїхали. Як вас звуть?
Дмитро.
Даша.
Давайте починати грати. Перше легке запитання.
Чиєї консультації постійно вимагала царівна, аби пересвідчитися, що вона на світі миліша за всіх?
Світ мій дзеркальце скажи.
Дзеркало.
Дзеркало.
Так.
Так.
Дмитро навіть переклав українською мовою. Світ мій дзеркальце скажи. Правильна відповідь! Перші п'ятдесят гривень ви вже заробили. Ви чим займаєтесь, пан Дмитро?
Я лікар.
Ви лікар, а ти вчишся.
Так.
І де ти вчишся, на кого?
М, Поки що не на кого. Ну, я хочу бути журналістом.
Ти хочеш бути журналістом.
Так.
Давайте тоді пробувати наступне легке запитання.
Що збирався перевернути Архімед, якби йому дали точку опори?
Світ.
Землю.
Это не одно и то же.
Ні.
Відповідь?
Я вважаю, що землю. Що дайте мені точку опори, я переверну землю.
Тато був абсолютно правий. Саме землю. Зрозуміло. Ідемо далі. Наступне легке запитання.
Що саме, згідно з крилатим висловом, не помічають щасливі люди?
М, Часов, так,
Часов.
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 Відповідь часов є правильною відповіддю. п'ятдесят гривень ще ваші. Наступне легке запитання.
Для якого виду олімпійського спорту потрібні м'ячики вагою два і сім грамів?
Теніс?
Малий е, настольний теніс.
А, так. Ну, пінг-понг.
Настольний теніс або ж пінг-понг.
Пінг-понг.
Більше ніяких варіантів немає, і правильно, а на що вони потрібні? Це правильна відповідь. Пінг-понг приносить вам ще п'ятдесят гривень. Нам залишилось небагато легких запитань, і ось одне з них.
Скільки ночей Шахерезада розповідала казки своєму султану?
А, ти ще одну, так.
Тисячу і
Тисячу і одну ніч.
Так.
Це абсолютно правильна відповідь. Ми закінчили з легкими запитаннями, ви пройшли їх ідеально. Тепер розказуйте мені докладніше. Ти який лікар?
Я дитячий ортопед, травматолог.
Якщо дитина забила коліно, то перший, кого вони побачать крізь сльози, ти будеш ти.
Так, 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 так.
А ти чого не в медики пішла?
Я в дитинстві була дуже неуважною. Мені мама сказала, що я можу комусь скальпель зашити, і мені чогось розхотілося.
<laughs> Ти не вирішила бути більш уважною, ти вирішила, що треба займатися іншою справою.
Да.
Переходимо до середніх запитань. Середні запитання у нас по сто гривень. Перше середнє запитання.
Як називається коктейль, що складається з томатного соку, горілки та спецій?
Кровавая Мері.
Діма!
І- Я знаю єдиний коктейль, який в, в чий склад йде томатний сік.
<laughs> А скільки ще коктейлів ти знаєш?
Це знання.
Е, Космополітен, <laughs> мохіто і все.
Відкрий нам велику таємницю!
Ну, взагалі-то мої однокласники знають набагато більше, просто вони шифруються.
Даша, не, не компрометируй школу.
Це якась, да, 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 реально школа із, знаєте, буває школа із математичним уклоном, із фізико-математичним, буває школа із барменським, барменський уклон. Кровава Мері, ваша відповідь. І, і можу вам сказати, що ця відповідь принесла вам дивіденди у вигляді ста гривень за перше середнє запитання. Є. Наступне.
Хто саме є автором опери «Чарівна флейта»?
Е, Моцарт.
Хто автор опери «Чарівна флейта»? Слава Богу. Так само швидко знала відповідь, як і на коктейлі. Вірна відповідь на друге середнє запитання. Давайте послухаємо третє запитання середнє. Може, там буде щось складніше?
Різновидом якої спортивної гри є софтбол?
Давай.
Підказку. Да.
Беріть підказку.
Да.
Ну, кому телефонуєте?
Телефонуємо.
Моєму дяді.
Чим займається дядя?
Він е, веб-дизайнер. Коля, разновидностью какой игры есть э, игра софтбол?
Софтбол. Футбол, наверное.
Футбол?
Бейсбол.
А.
Бейсбол? Бейсбол, да. Я не знаю, поэтому принимаем твою версию.
Дякуємо!
Бейсбол.
Спасибо, пока. Если что, с тебя сто гривен.
Правильна відповідь, правильна підказка і правильна відповідь. А, слухаємо наступне середнє запитання.
Гробницю якого загальновідомого фараона знайшов видатний британський вчений Говард Картер?
А, Тутанхамон?
С Тутанхамоном там, по-моему, что-то...
Там Тутанхамона тоже англичане открыли.
Ну, відповідь Тутанхамона.
У-у-у.
Правильна відповідь! Правильна відповідь!
Видишь, видишь, видишь.
Моє у було, тому що я втратив ще сто гривень. Хоча насправді мені не шкода. Шанси виграти надзвичайно великі. Наступне середнє запитання.
Яку назву мав корабель, на якому стародавні греки вирушили за золотим руном?
Арго.
Без коментарів. Просто дивитесь вгору і бачите там зелені ліхтарики, що означає, що це правильна відповідь. Це було останнє середнє запитання. Готові ви дати відповідь на складні запитання?
Готові.
Ну давайте. Перше складне запитання.
Який паризький художній музей розташований на місці колишнього залізничного вокзалу?
Музей д'Орсей, Орсей.
Галерея, галерея Р Ц.
Ви були в Парижі?
Так.
Це абсолютно правильна відповідь. Музей д'Орсе, між іншим, це був перший повністю електрифікований вокзал в історії людства. Правильна відповідь на перше складне запитання і плюс двісті гривень. Ось вам наступне складне запитання.
Який традиційний литовський торт готується на відкритому вогні та схожий на ялинку?
Ха-ха.
Які ти знаєш литовські торти?
Я знаю австрійський торт.
Десь приблизно тут чи, чи повертати, да?
Ось, ось, ось тут, будь ласка, перед переходом.
Добре. Берете підказку чи робите помилку?
Та, мабуть, що робимо помилку. Вважаю, що маловірогідно, щоб хтось відповів.
Зрозуміло. Неправильна відповідь.
А яка правильна?
Правильна відповідь – шакотіс. Шакотіс, і він виглядає як така трубка, як ялинка. Це перша ваша помилка, і вона ж остання ваша помилка. Ми приїхали, ви доїхали.
Приїхали.
дев'ятсот п'ятдесят гривень, перерахуйте. Правильно?
Так, правильно.
Давайте сюди. А... <laughs> Є така штука, називається вона супергра. Це можливість подвоїти гроші. Для цього треба, щоб ви самі перемішали ці конверти і вибрали один з них.
А якщо не відповісти, то все забирають?
Ну, втрачаємо гроші. Ризикуємо.
Але отримуєте ви також в два рази більше.
Ризикуємо.
Ризикуєте. Так, давай сюди. Отже,
Легкий?
я навіть не знаю, як вам це озвучити. Отже, запитання у супергрі.
Треба вгадати?
В якому місті знаходиться штаб-квартира ООН?
А вот это должен знать.
Нью-Йорк.
Це остаточна відповідь, чи ви ще подумаєте?
Так, так, ні, ні, Нью-Йорк. У мене, мене інших версій немає.
Навіть думати не треба більше, да?
Ну, вважаю, що ні.
Відповідь Нью-Йорк приймається.
тисяча дев'ятсот гривень ваші, це правильна відповідь. Ви витягнули, скажімо так, не найскладніше запитання. В тебе є якась мрія, яка може вміститися в тисячу дев'ятсот гривень?
тисяча дев'ятсот ні, немає.
Тоді на, тато. <laughs> Все.
Бувайте!
Дякую, до побачення.
Все, до побачення.
тисяча дев'ятсот гривень. Я розумію, що порівняно із бюджетом Нігерії, та навіть бюджетом України, це не такі великі гроші, але подумайте, що тисяча дев'ятсот гривень вони виграли, просто проїхавшись не найдовшу відстань у машині програми «Таксі». Як на мене, це кльово. Дуже кльово. Це була програма «Таксі». Мене звуть Григорій Герман. Бачите, і справді можна в нашій країні заробляти гроші власним розумом. Головне, щоб він був. І головне – спіймати правильну машину таксі.